За сприяння благодійного фонду «ФАРМВАРТА» та народного депутата Борислава Розенблата Житомирський перинатальний центр безкоштовно отримує ліки на суму в понад один мільйон гривень. Медики розповідають, у коробках ліки, які дозволять полегшити не лише передпологовий, а й післяпологовий стан молодих матусь.
У нас где-то идет около трёхсот родов за месяц, поэтому мы их используем, эти препараты, довольно-таки быстро. Наталис препарат позволит уменьшить болевые ощущения во втором периоде родов, сократить э, второй период родов. Второй препарат – это препарат, который улучшает микробиологическую флору родовых путей. Он может применяться до родов для подготовки к родам и в послеродовом периоде, когда идет нарушение биоценоза родовых путей, он тоже может при- применяться. Оно у нас оприходуется, встает, станов-, берется на учет и будет списываться в каждой, в каждой истории родов документально. Будут получать его совершенно бесплатно, вот, как гуманитарную помощь.
Вагітні пацієнтки центру діляться, за подібні гелі в аптеці правлять від восьмисот до дев'ятисот гривень. І дозволити собі таку розкіш може далеко не кожна. Нині ж можливість безкоштовно полегшити пологи сприймають позитивно.
Ну, звичайно, не всіх є кошти, щоб купити ліки. Деякі можуть собі це дозволити, а деякі ні. Це плюс цьому.
Народний депутат України Борислав Розенблат зазначає, спільно із благодійним фондом «ФАРМВАРТА» до міських, обласних та районних лікарень вже передали медикаментів на більше як двадцять мільйонів гривень. І на цьому не збираються зупинятися.
Вартість того, що ми вже передали разом з, з компанією, яка благодійна «ФАРМВАРТА», складає вже близько двадцяти мільйонів гривень. Тому це дійсно допомога нашим громадянам, допомога нашим житомирянам, мешканцям нашого міста, області. І я буду тільки ратувати за те, щоб дійсно більше таких благодійників долучалися і допомагали нашим людям.
Разом із тим нардеп запевняє, буде й далі працювати, аби безоплатна медична допомога була доступна кожному українцю.
Для мене принципова позиція, що стосовно пологів, що стосовно онкозахворювань, що стосовно патології, судмедекспертиза, все інше, це повинні бути державні програми. Ми пишемо новий закон, який вже буде об'єднати взагалі цю медичну реформу. І вона вже нарешті буде вже визначною для того, щоб ми дійсно кожній людині сказали, що в будь-якому випадку ви отримаєте медичну допомогу безоплатно.